Свята Православна Церква в символі віри називається єдиною, святою, соборною і апостольською. Тобто єдина церква. Що це таке? Єдинство православних вимірюється тим, що вони вірять в Бога одинаково. Тобто догматичне віровчення у всіх церквах, які знаходяться по вселенній, є спільне. Виразом цієї єдності є причастя навколо Євхаристії, спільне причастя всіх предстоятелів церков та всіх людей. Тобто, якщо ми, священники чи миряни, від'їжджаємо кудись чи в командіровку, чи на відпочинок, в якійсь країні буде інша помісна церква, яка є загально визнана іншими помісними церквами, то в такій церкві, звичайно, і можна, і потрібно причащатись. Але що нас тоді різнить? Різнить нас помісність церкви. Тобто є національні церкви, де входять по національності представники тої нації, яка там проживає, а також є церкви, які об'єднують декілька народів. І різнить нас саме різниця обрядова. Наразі в Православній церкві є чотирнадцять загальновизнаних помісних церков. Тут потрібний, браті і сестри, такий момент, як спільне визнання. Тобто в церкві є поняття схизма, грецьке слово, яке перекладається на нашу мову як розкол. Тобто мало того, що ти захотів кимось бути, наприклад, патріархом київським, потрібно, щоб для цього було таке визнання і дозвіл всіх церков, які є сьогодні в православному світі. Тому, якщо говорити про Київський патріархат, як ви там його перечислили серед інших помісних церков, то він є ніким не визнаний. Тобто такою церквою, з якою ніхто не спілкується, відповідно не причащається. Нещодавно я спілкувався з одним священником, представником Київського патріархату, який після нашої розмови декілька разів запитував мене, як же ви думаєте, справді є у нас благодать чи нема благодаті? І він знав мою відповідь, я йому неодноразово про це говорив, що, на мою думку, нема благодаті у цій так званій церкві Київського патріархату. Но цей священик постійно це повторював. Я зрозумів, що дійсно вони в цьому самі сумніваються, тому дехто так і каже, що бачить, як певні священики йдуть хрестити своїх дітей до нашої церкви. Тому я хотів би побажати і вам, хто запитує мене це запитання, і всім, хто нас буде дивитись, це розуміти, що сьогодні в Україні є єдина благодатна церква, в якій є дійсно реально присутній Христос, яку визнають всі інші помісні церкви, це є наша Українська Православна Церква, предстоятелем якої є митрополит Київський і всієї України митрополит Онуфрій. Тому хотів би вам побажати ознайомитися з списком загальновизнаних помісних православних церков і належати до Церкви Христової. В цьому заключається єдинство, щоб ми були Христові.